Якщо ти щось не вкрав на заводі, ти лошара. Це головний меседж радянщини. Щось щебінь погано лежить, а мені на дачу, напевне, треба. Завтра ти приїхав, забрав цей щебінь. Він же нічийний. Бо коли воно всіх, воно нічиє.
То мені мама недавно таке розказала. Ну, в нас балкон, а він так заскляний, ну, там є вікна. Але вони такі дивні, і я ніколи не міг зрозуміти, де їх взагалі взяли. Бо вони не пластикові і не дерев'яні, а якісь тупо металеві. Я кажу, нещодавно якось буквально спитаю, кажу, а звідки ця вообще двіжуха, що це за вікна? І мама каже, так це що там, ну, в центральному ЗАГСі там, ну, коротше, ремонт робили. Там, виходить, то лі старі вікна вже винесли, то лі нові вже <laughs> привезли. А дядя там, він там їздив так, ну, кожен день, і в нього там рядом робота була, а тоді так, ну він якось так ночі там під'їхав, так, ну, так вони стоять, так це з однієї сторони смішно, з другої сторони грішно, з третьої сторони, ти розумієш взагалі от концепт, в якому люди жили,
Все говорило про те, вкради. І ти йшов на роботу на завод.
воно ж якби твоє.